Є певний суглоб, є певне обмеження. Ви його рухаєте, направляєте glide roll, задаєте йому тракційну вісь, направляєте glide roll, даєте поперечний чуть-чуть рух. Тобто це все принцип висувної шуфляди. Знайшли рух, пішло, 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 а внутрі шуфляди сидить котик. Котик — це наша біль. І от я зарізко потягнув шуфляду, і котику так, ну, він же там в шуфляді такий, і йому там внутрі так чпуньк. Тоді я йду, йду, вертаюсь. Тоді я беру і так легонько, акуратненько виймаю, виймаю, і котик так, і нормально. Тобто тоді от ви йшли, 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 біль, вернулися, і починаємо до болі по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть іти знову мобілізаційними кроками і дуже-дуже акуратно долаємо ту біль. Тому наші градації по Мейтленду — це розтягнутий в часі виймання шуфляди так, щоб не пошкодити котика, який сидить в шуфляді. От така вам метафора.